Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Святі отці кажуть, що початок спасіння – це смирення, а смирення народжується тоді, коли людина бачить себе гіршою за всіх. Це не красиві слова, не приниження і не показна скромність. Це стан душі, коли ти бачиш себе перед Богом і розумієш, тобі нічим хвалитися. Коли ми дивимось на інших, нам здається, що є грішники більше, ніж ми. Убивці, злодії, п'яниці, нечестивці. Ми кажемо, я ж так не роблю. Але святі навчають, що така думка вже є осудом, а отже, вже падінням. Як же повинен думати той, хто хоче бачити себе гіршим за всіх? Він дивиться на людину, яка чинить зло, і каже в серці: Господи, якби ти не втримав мене своєю благодаттю, я зробив би гірше. У мене те саме зло, тільки воно ще не проявилось. Ти зупинив мене, а його ні. Тому я не кращий. Адже абсолютно кожен гріх, який ми бачимо у світі, живе і в нас, у зародку. Хтось убив людину, а я вбиваю словом, осудом, байдужістю. Хтось розпусний, а я в серці догоджаю нечистим думкам. Хтось краде, а я краду у Бога час, сили, любов, які мав віддати йому. Святий Ісаак Сирін сказав: не дивуйся, коли бачиш грішника. Подивися на себе і зрозумій, що без благодаті Божої ти зробив би те саме. Саме так народжується справжнє смирення, не від страху, не від сорому, а від пізнання істини. Людина бачить, що все добро, яке в ній, від Бога, а все зло від неї самої. І тоді серце перестає судити інших. Святий Авва Дорофей говорить: якщо ти бачиш брата, який впав, скажи в собі, він упав сьогодні, а я впаду завтра. Це не песимізм, а трезвіння, бо ми всі стоїмо на одному місці, над безоднею, яку утримує лише милість Божа. Хто вважає себе гіршим за всіх, той не порівнює. Він просто бачить, кожен має свою боротьбу, свої рани, свій біль. А він сам грішник, який отримав більше милості, ніж заслуговує. Така людина не впадає у відчай і не принижує себе штучно. Вона живе з подякою Богу. Бо чим більше бачить свою неміч, тим більше відчуває силу Божої любові. Святий Іоанн Ліствичник писав: смиренний – це той, хто вважає всі свої добрі діла нікчемними і бачить себе боржником перед Богом.
Вважати себе гіршим за всіх – це не темрява, а світло, бо тільки в такому серці народжується справжня любов. Той, хто не судить, той співчуває. Хто бачить себе гіршим, той не може зневажати інших. І коли людина доходить до того, що в серці своєму каже «Я найгірший, але Бог милосердний», тоді Бог дійсно наближається до неї, бо лише у смиренне серце сходить благодать Божа.